Процес пішов.
Так. Добре. Сьогодні тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою присутні члени комісії Зелінський Сергій, Кидалов Ігор і секретар комісії Степан Руслан. Запрошені доповідач, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Кошман Олександр. На розгляді одинадцять питань. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Пропоную перші чотири питання, які стосуються затвердження фінансових звітів і про звіт за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, які стосуються ка пе «Водокомунгосп» і ка пе «Новоукраїнського Ж К П». Просто відмітити, що ми їх допускаємо до розгляду на сесії, а детально вони будуть розглянуті на самій сесії. Тобто з дві тисячі сто сімдесятого по дві тисячі сто сімдесят третій ми переходимо до розгляду так, з дві тисячі сто сімдесят п'ятого питання. Це те, що наше профільне, тож там в переліку є і загальні про фінанси, нас не цікавить зараз. І так, проект рішення двадцять один сімдесят п'ять про затвердження положення про оренду майна Новоукраїнської міської територіальної громади та забезпечення відносин у сфері оренди комунального майна. Як більшості з вас відомо, був скасований господарський кодекс, який регламентував відношення і взаємовідносини і взаєморозрахунок між юридичними особами, тобто, тобто суб'єктами господарювання, і нам потрібно наш, наше положення під новий, під нове законодавство підігнати. Тобто в положенні було, з нього було прибрано поняття оперативне управління і господарське відання, залишився узуфрукт, без якого ми зараз не можемо передавати нічого. Питання, пропозиції?
Та ні, все понятно. Дальше.
Так, двадцять один сімдесят шість про включення потенційного об'єкту оренди в перелік другого типу та надання згоди на оренду.
Наступне.
Як ви знаєте, у нас з'явилася нова структура, ветеранський центр, який поки що не має свого власного приміщення, але має забезпечити функціонування і надання послуг ветеранам, їх, їхнім сім'ям і іншим до цієї категорії. Тому ми зараз даним рішенням пропонуємо включити до другого типу, переліку другого типу приміщення, де раніше був Червоний Хрест, вийдуться в перелік другого типу, тобто те, що передається без проведення аукціону в оренду, і визнаємо їх як соціально важливими, тобто буде оренда одна гривня, і надати згоду на передачу в оренду саме ветеранському центру Новоукраїнської громади нежитлового приміщення загальної площі сімдесят чотири квадратних метра Розташована за адресою вулиця Покровська, сімдесят два, місто Новоукраїнка, строком на п'ять років.
Угу.
Стандартні умови, тут вони мають щорічний поточний ремонт проводити, там індивідуальні договори на комунальні і електро чи там послуги, вони самі собі заключають.
Юридична окрема особа.
Питання?
Немає.
Так, проект рішення двадцять один сімдесят сім про скасування права оперативного управління відділу освіти. На позаминулій сесії було передано тістоміс і піч на праві оперативного управління відділу освіти, те, що було по конкурсу вільних оренди виграно і мало перейти на школу в Маринополі, проте виникли там нюанси по, по тому, як чи, чи має право потім списати електроенергію і все інше на таке рішення з'явилося, яким пропонується відмінити відділ освіти і відділ освіти підготувати акт прямої передачі та здійснити передачу майна за додатку один відповідно до чинного законодавства передати на відділ культури. А, ні, стоп, вибачається, на попередньо. Зараз воно передається обратно на виконком, да, і буде використовуватися як приміщення старостату, або в іншому одне приміщення. Порядок денний вичерпаний.
Питання немає.
Питання, пропозиції.
Приймаємо все до відома.
Приймаємо приймаємо на сесію.
Всім дякую за увагу.